Доброго ранку, малята! Доброго ранку, шановні батьки! Малята, послухайте но віршик. Наші рученята спритні і швидкі, на веселе свято роблять іграшки. Іграшки чудові, різнокольорові. До ялинки ми підем, їй прикраси принесем. Малята, подивіться, яка гарна ялинка у нас з вами є. Але у іграшок наших зовсім немає святкової ялинки, і вони дуже засумували. Тож пропоную сьогодні звеселити наших іграшок та прикрасити чудову ялиночку. Ось таку гарну чудову ялинку я заздалегідь підготував, але їй чогось не вистачає. Як ви гадаєте, чого, малята? Так, вірно, їй не вистачає прикраси, вона дуже сумує. Тож ми з вами сьогодні будемо робити прикраси для нашої гарної ялиночки, для наших іграшок. Так, а перед початком давайте зробимо пальчикову гімнастику. Пташечки літають, крильцями махають, а долоньки у діток, наче крильця у пташок. Молодці, малята! Для нашої праці нам знадобиться аркуш білого паперу, на якому я заздалегідь підготував ялиночку ось таку чудову. Ось такі різнокольорові кульки з пластиліну. Малята, а вони однакові за кольором чи різні? Так, різні. Ось це якого кольору кулька? Так, жовтого. А ось це який колір? Так, вірно, це червоний колір. А це, так, теж вірно, синій колір. Все вірно, малята. Беремо кульку і поміж пальчиків її розкочуємо ось так. Та притискаємо до нашої ялиночки пальчиком. І ось така гарна прикраса на нашій ялинці з'явилася. А в кого не виходить, вам обов'язково допоможуть ваші батьки. А тепер беремо іншу кульку, розкочуємо її проміж пальчиків і притискуємо до нашої ялиночки. Ось так. Тепер беремо іншу кульку червоного кольору, розкочуємо її поміж пальчиків і притискаємо до нашої ялиночки, давимо на неї пальчиком нашим вказівним. І ось такі гарні кульки новорічні у нас з вами виходять. Ось, малята, яка гарна у нас з вами ялиночка вийшла. Іграшки дуже-дуже раді такій гарній святковій ялинки. Вони дуже вам дякують. Малята, а давайте пригадаємо, що ми з вами сьогодні робили. Так, прикраси для ялинки. А з чого ми робили? Так, вірно, з кульок пластиліну.
А з яких кольорів? Так, вірно, червоного, жовтого та синього. Все вірно, малята. Ви дуже гарно, старанно все робили. Іграшки дуже вам вдячні, дуже сподобалась ялиночка, як ви її прикрасили для них. А зараз мені пора, малята. Бувайте, бувайте, на все вам добре.